У Миколаєві зграя собак ледь не загризла на смерть п'ятдесятитрирічну жінку. Потерпіла зараз в реанімації, їй довелося ампутувати руку. Псів-нападників вже відловили і тепер вирішують, що з ними робити. Але ця зграя не єдина. Приблудні тварини буквально заполонили Миколаїв, кажуть громадські активісти. Чи є порятунок від агресивних щелеп, дізнавалась Лілія Родіна.
Це околиця Миколаєва. Тут собаки нападають на людей не вперше. Кілька років тому на цьому пустирі знайшли чоловіка, якого тварини загризли насмерть. Цього разу зграя напала на літню жінку. Її крики почув солдат, який повертався до військової частини.
Схватил палку и побежал, отогнал их. Вызвали скорую, сообщили в соответствующие органы.
До лікарні жінку доправили у вкрай тяжкому стані. Рятували її медики з усього міста.
Без давления, без признаков сердцебиения, без пульса на периферии, с множественными рваными, кусанными ранами на туловище, конечностях, голове. Не мечтали даже о том, что она выживет.
Тетяна щойно опритомніла. Щоб врятувати життя, їй довелося ампутувати праву руку. Досі велика ймовірність інфікування. Жінка каже, собаки напали, коли везла додому дрова з лісосмуги.
Первая собака напала, все остальные на меня напали. Начали рвать меня. Люди жалуются, широкопольские на них жалуются, них бесполезно.
Місцеві жителі підтверджують, від собак тут немає життя вже кілька років. Цю зграю комунальники вже відловили, помістили у вольєри на карантин. Зараз тут одинадцять собак, вісім дорослих і троє цуценят. Комунальники дивуються, жодної скарги на собак з цього мікрорайону досі не отримували. Долю відловленої зграї вирішуватимуть після п'ятнадцятиденного карантину.
По закону, если будут признаны действительно в агрессии, в э, укусах более такой сложности, то собак надо усыпить. Но опять-таки тут надо разбираться в ситуации, что, что спровоцировало. Но то, что собаки не будут возвращены обратно, то это, это понятное дело.
Як комунальники прогавили таку агресивну зграю, тепер з'ясовує поліція. Відкрили кримінальне провадження.
Службова недбалість. Відносно дій посадових осіб міського житлово-комунального підприємства проводиться перевірка.
За приблизними підрахунками, у Миколаєві близько десяти тисяч бродячих псів. Громадські активісти дослідили, кожен шостий миколаївець пережив напад собак. Стерилізацію і повернення тварин на вулицю підтримує лише десять відсотків городян. Решта вимагають радикальних дій.
сорок три и шесть десятых процента людей считают, что агрессивными, агрессивных собак следует отлавливать и размещать в приюте. Усыплять в другом месте двадцать шесть и три десятых процента.
Усіх псів у притулок не вмістити, а вбивати їх забороняє закон, твердять комунальники. Тому радять людям, яких оточила зграя, в жодному разі не тікати і не замахуватися на собак.
Остановиться и стоять и лицом э, к собаке. То есть как бы собака не кинется. Постараться обязательно справиться со своим страхом, то есть перестать нервничать.
Утім, ніякі поради вже не повернуть Тетяні руку та здоров'я. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.